Американці, як і представники усіх інших країн, мають як багато хороших рис, так і не дуже. Друзі, усім привіт! Нагадаю, звати мене Кристина, родом я з Харкова, 6 років живу в США, живу я в Лос-Анджелесі і сьогодні пропоную поговорити про американський менталітет. Що, на мою думку, було б непогано у них перейняти, а що мене і досі бісить. Тож ставте вподобайку і погнали! Ну, почнемо з того, про що вже 100% чули. Тут дійсно дуже привітні люди, і усмішка – це дійсно важливий елемент культури. Є кілька теорій, чому так склалося. Перша, Америка – це країна іммігрантів, і сюди приїжджали люди з різних країн, які не розуміли один одного, а усмішка – це така універсальна мова, яка показує, що ти налаштований дружелюбно. Ну і плюс це країна капіталізму, де усмішка успішно продає. І насправді ці всі «hi, how are you», вони не означають, що всі тут мега щасливі, бо згідно рейтингу країн світу за рівнем щастя, Америка посідає 24 місце, а в топ-3, до речі, входить Фінляндія, Данія та Ісландія. Тому за щастям, кажуть, треба туди їхати. Попри те, що Америка вважається найбагатшою країною світу, згідно зі свіжим звітом PNC Bank, 67% американців живуть від зарплати до зарплати, при цьому вони працюють понаднормово, мають коротку відпустку, не мають соціальної підтримки. Але тут діє проста істина. Якщо у тебе проблеми, фігова робота, маленька зарплата, інші люди в цьому не винні. І з часом оця посмішка дійсно входить в звичку. До речі, щодо порівняння менталітетів, чула таку прикольну фразу щодо порівняння менталітетів українців та американців. Мовляв, українці – це кокоси, американці – персики. Тобто українці начебто такі жорсткі зовні, але м'які всередині, а американці навпаки, дуже м'які, солодкі зовні, але всередині тверді. Що думаєте з цього приводу? Напишіть. Ну і також, що тут дуже дивує на початку, до чого я от реально звикала кілька років, коли ти йдеш по вулиці, тобі назустріч йде людина, і вона просто чіпляє твою траєкторію. Не тебе, вона перед тобою обов'язково вибачиться. Тут дуже і дуже цінують особистий простір, і коли ти стоїш в черзі навіть на касу в супермаркеті, то реально всі зберігають якусь дистанцію, тобі в спину ніхто не дихає. І окремо хочу сказати про компліменти від дівчат дівчатам. А тут ти постійно чуєш, ти йдеш на вулицю, в супермаркет заходиш, класні кеди, класний манікюр, і я в свою чергу наразі вчусь не просто сказати «oh, thank you», а й щось швидко підмічати і казати людині також у відповідь компліменти. Це дійсно дуже приємно. І насправді це також один зі способів зав'язати тут в Америці small talk. Їдемо далі. Американці не критикують інших і вміють себе продавати. Тут ти завжди молодець, і навіть якщо ти не впорався з роботою або зробив щось посереднє, тобі не скажуть, вибачаю, що ти гівно. А тобі скажуть good job, типу гарна робота, ти молодець, але скоріше це означає, ну, таке норм. А якщо ти дійсно зробив щось добре, то це не просто добре, це чудово, фантастично, awesome, як вони тут люблять говорити. І це допомагає підтримувати дружню атмосферу у колективі і мотивує. І часто ці слова тут дійсно нічого не означають. Це також сприймається як вічливість та підтримка людини. Якщо, наприклад, взяти резюме середньостатистичного американця на тому ж LinkedIn, то це, знаєте, як такий от ярмарок марнославства. І в мене є знайомі, які допомагають українцям в США шукати роботу в американських компаніях, говорять, це те, чого нашим не вистачає. Тобто ми принижуємо свої досягнення, тут треба себе розхвалювати. І також нам дуже часто не вистачає софт-скілів, а софт-скіли тут часто Ціняться більше, ніж професійні. І я скажу навіть сама по собі, от з дитинства, да, нам завжди здається, що ти щось не до. І я от над цим реально досі працюю. Напишіть, як у вас. Ну і раз ми вже затронули тему роботи, то в США дуже цікава культура звільнення. Тут працює принцип at will employment, тобто роботодавець може розірвати контракт у будь-який момент без пояснення причини, ну і так само може раптово піти і працівник. А принаймні з того, як я працювала в Україні, з мого досвіду, треба було відпрацювати 2 тижні, і про скорочення зазвичай повідомляли заздалегідь. А в Америці історія, коли людина приходить зранку в офіс, і вона вже без роботи і збирає речі в картонну таку коробочку, абсолютно звичні. А якщо ви працюєте віддалено, то вас в будь-який момент можуть просто виключити з усіх робочих чатів і надіслати емейл, що вам треба повернути робочий ноутбук. А думаю, ви чули, що наразі в Америці дуже багато скорочень, особливо в IT-індустрії, коли одним махом звільняють з компанії 2-3 тисячі людей. А так Microsoft, Salesforce, Meta, Google зараз звільняє сотні і тисячі, в тому числі через AI, штучний інтелект. Той же Microsoft цього року вже звільнив приблизно 15 тисяч працівників по всій країні. А вони скорочують людей у традиційних відділах, аби посилити саме AI напрямок. Але при цьому, якщо вас тут звільнили, то тут виплачують зарплату за кілька місяців і ще певний час тебе зберігається медична страховка, тому не все так страшно. В принципі, є ресурси, час шукати нову роботу. Їдемо далі. Що тут реально дивує, так це любов американців до усього великого. Великі будинки, великі машини, ну і, звісно, величезні порції їжі. Ними реально можна нагодувати коня. А зараз це потихеньку змінюється, з'являється тренд на здорову їжу, особливо у Каліфорнії. Ну і також давайте не забувати, що це мультикультурна країна, де можна знайти будь-яку кухню. Суші тут готують японці, пасту італійці, хочеш борщу, їжджай в український заклад. І це зазвичай нормальні людські порції. Але якщо говорити саме про американські заклади, це тут зазвичай реально про кількість. Навіть якщо ти замовляєш тут салат, тобі приносять тазик салату. Якщо це панкейки, це буде ось така гора панкейків з купою крему, і тобі ще поставлять поруч три види джему. А ми були у Сан-Дієго пару тижнів назад. Я замовила собі просто авокадо тост. Мені принесли 7 шматків хлібу з авокадо за 10 доларів. Чому так склалося? У США після Другої світової війни економіка дуже зростала, і продукти стали доступними. І от великі порції якраз стали символом добробуту. А потім ще й ресторани, і бренди почали так змагатися за клієнта. А, мовляв, у нас більше, ніж у них. Так з'явився Big Gulp, це величезний напій 7-Eleven, літровий, supersize в Макдональдс, який, до речі, перестали продавати у 2004 році, бо якби too much шкідливо для здоров'я. Але величезні стейки з купою картоплі фрі, яку тут називають french fries, це тут досі стандарт. А ще, думаю, ви чули, що в США чимало нездорової їжі, зокрема у продуктах багато цукру. І це правда, цукор тут додають навіть у хліб, соуси, молочку та м'ясні вироби, ту ж шинку. Але, як і в будь-якій країні, тут є нормальна здорова їжа, треба просто уважно читати етикетки.
Ось, наприклад, органічний кетчуп без цукру і в порцію всього 10 калорій. Звісно, тут усе написано англійською, тож без неї в Америці ніяк, і це не тільки про їжу. Але навіть якщо ви не збираєтеся жити в Штатах, англійська – це ключ, який відкриває купу дверей. Це краща робота з більшою зарплатою, навчання в топових універах, подорожі без мовного бар'єру і перегляд Netflix в оригіналі. Коротше, English – це важливо. Якщо ви давно хотіли його підтягнути, але не знаєте, з чого почати, спробуйте Englishdom. Це онлайн-школа англійської з цілою екосистемою для вашого апгрейду. Заняття один на один з викладачем, зручний графік та купа інструментів для практики. В Englishdom вас чекає повна прокачка, speaking club, self-study курси, розбір фільмів та серіалів, різні активності від йоги до гри в Alias, і це все, звісно, англійською. Займатися можна будь-де і будь-коли, вночі під ковдрою, на пляжі чи по дорозі на роботу. Обирайте будь-який час і будь-який формат. І, до речі, якщо вам не зайде викладач, можна легко його замінити. Все, що відділяє вас від вільного English, це перший крок, а зробити його дуже-дуже просто. Прямо зараз запишіться на безкоштовний пробний урок. Переходьте за посиланням у дописі чи скануйте QR-код ось тут на екрані. І на додачу ви отримаєте ще й безкоштовний персональний план навчання. А за промокодом Krystyna2025 ви отримаєте до 28% знижки при купівлі курсу та доступ до 120 speaking clubs, де ви точно заговорите впевнено. Англійська не змінить світ, але точно змінить тебе. Тож вивчай English, а ми погнали далі. А якщо говорити про стакан цей Big Gulp 7-Eleven, то в ньому 32 унції, як я вже говорила, це майже літр, і перекладається це буквально як великий ковток. І, до речі, мер Нью-Йорку у 2012 році запропонував закон, який би обмежував розмір напоїв з цукром до 16 унцій, тобто хоча б до півлітра. Але Верховний суд штату Нью-Йорк визнав, що міська рада охорони здоров'я не має права вводити такі обмеження стосовно закладів та магазинів. Іншими словами, їх тіло, їх діло. Зайшла зараз в 7-Eleven, спробую купити цей Big Gulp, заодно подивитися реально на масштаби, дізнатися, скільки коштує це щастя майбутнього діабетика. Ну що, майже літровий стакан за 3,99 у мене в руках, тобто ти купуєш стакан і потім наливаєш ось там от лимонад. Ну, давайте подивимось на вибір. Тут у нас є Coca-Cola, Coca-Cola Zero, Dr. Pepper, Fanta, лимонад, чай, Pepsi. Давайте візьмемо хоча б Diet Pepsi, аби я не померла заради контенту. Просто так от береш, сам собі наливаєш. Щось багато пінки треба, аби вона трошечки опустилася. От як вам така от американська порція? 3,99, от майже літровий стакан. І, до речі, якщо говорити про статистику, то двоє з п'яти людей в Америці мають ожиріння. Коли дивишся на це, то, в принципі, не дивуєшся.
Наступне, що нам дуже важко зрозуміти в американцях, особливо тим, хто ріс в 90-х і ковбаса була на свята, тут дуже багато їжі просто викидають. А може, було б краще віддавати і безхатькам, могли подумати ви. Ну, раніше насправді так і робили, але проблема в тому, що якщо заклад віддав їжу безхатькам або малозабезпеченим, а потім хтось поскаржився чи, не дай Боже, отруївся, можливі суди і великі компенсації. Тому ресторанам, закладам, супермаркетам простіше все викидати. А за даними USDA, це Міністерство сільського господарства Америки, приблизно 30, а то й 40% усієї їжі в країні викидається. А в тому числі, наприклад, ті ж супермаркети відмовляються від некрасивих овочів та фруктів. Тут дійсно ти заходиш, вони всі виглядають ідеально. А також дуже часто на упаковці незрозуміло ставлять дату кінцевого строку споживання. А, наприклад, часто плутають sell by і use by. Перше для магазинів, друге для споживачів. Часто я бачу лише sell by, тобто кінцева дата продажу. І я не знаю, скільки можна цю продукцію вживати після цієї дати. Ну і покажу на прикладі. От яйця в супермаркеті. Написано, що sell by. Тобто ти не розумієш, чи можна їх вживати після цієї дати, і от через це дуже багато продуктів в Америці просто викидають. Ну, якщо говорити про ціни на яйця, то вони трошечки зараз подешевшали. Оце, до речі, найдорожчі, суперякісні. От найдорожчі яйця тут коштують зараз 10,49. Тому покращення таки є. Ну і дійсно причина також в тому, що багато чого не доїдають і викидають. І варто згадати про мережу Costco, де люди купують продукти оцими ящиками. Ми з чоловіком туди просто перестали ходити, тому що ми стільки не їмо, а викидати не хочеться. А ми там хіба купуємо туалетний папір, паперові рушники та засоби для прання, тобто те, що не псується. Але дійсно, скільки тут викидають їжі, це просто жесть. Наступне, в США ви апріорі хороший і вам довіряють, поки ви не порушите закон або не обманете. Звісно, тоді у вас будуть проблеми. А, наприклад, якщо ви скажете, що у вас вкрала посилка, тут їх залишають просто під дверима, вам без проблем повернуть кошти. А одного разу я замовила посилку, не могла її знайти 2 дні, і написала в магазин на Амазоні, що ну її вкрали. Мені повернули кошти, і прикол в тому, що на наступний день я її знаходжу. Мені соромно, ну я людина совіслива, я пишу: "Вибачте, знайшла посилку, мені ніякий refund не потрібен". На що мені відповіли: "Дякую, що сказали про це чесно, залиште собі і посилку, і кошти, все окей". А також в магазині тут, наприклад, немає камер сховищ, і якщо ви зайдете з покупками з якогось іншого магазину, можете спокійно заходити, виходити, у вас ніхто не буде перевіряти сумки. Наступне, американці звикли до зручності і комфорту, особливо в побуті. А крім цього приколу про пральні машини, тут дійсно їх заборонено встановлювати самостійно, особливо в старих комплексах, там просто для цього немає комунікації. Але в більш нових комплексах, більш дорогих, пралки зазвичай є майже усюди. Але ті ж мікрохвильовки, наприклад, тими ж мікрохвильовками тут масово користуються з 70-х років минулого століття, посудомийками з 50-х. А в цей час я вибачаю совку, що не те, що посудомийок і мікрохвильовок, там туалетного паперу не було. Також тут цінують твій комфорт. Коли ми жили в великому житловому комплексі, у нас мали відключити світло вночі, буквально на пару годин, попередження про це висіло з купою вибачень, напевно, тижні два. Ось, наприклад, ті ж паркомати часто сварять, що вони тут старі і допотопні, але насправді перший паркомат в Америці з'явився ще в 1935 році. Окремо хочу поговорити про кавуни без кісточок, бо якось виставила в інстаграм, було купа здивувань, як так в Америці всі кавуни продаються без кісточок. Насправді є кілька причин. Перша – попит. Такі кавуни дійсно легше продавати, їх беруть в ресторани, їх ріжуть готові ці контейнери з фруктами. Ну і звичка. Кавуни без кісточок в США почали з'являтися вперше ще з 90-х років. І є навіть жарти, що деякі американці в житті не бачили справжнього кавуна.
Ось, наприклад, четвертинка кавуна ось такого seedless коштує 4,54, але їх тут продають дуже часто порізаними, от 5 доларів просто за упаковочку. Чисто для суперлінивих. Є по 3,99 за пів кіло, ось така от штучка 4,99. Тобто, бачите, кісточки тут можуть бути, але вони такі напівпрозорі, і їх можна спокійно жувати і їсти.
Ну, щодо технології вирощування, бо теж написали, то, мабуть, ГМО, це не зовсім так. Такі кавуни отримують завдяки схрещуванню сортів з різною кількістю хромосом. Тобто в результаті виходить плід з м'якоттю, але не формуються оці кісточки. І скажу відверто, що за 6 років в США я теж починаю забувати, як виглядає справжній кавун. Ну і ще з такого цікавого про американців, вони сплять і бачать, аби когось засудити. Якщо ти йдеш по Лос-Анджелесу, то бачиш купу білбордів, купу реклами, адвокатів, які допомагають в тих чи інших ситуаціях вибити солідну компенсацію. З таких гучних нещодавніх випадків одна бабуля з Аризони відсудила 7 мільйонів 250 тисяч доларів у Universal Studios Лос-Анджелесі. А вона приїхала туди з онуком, і коли виходила з атракціону по Гаррі Поттеру, вона впала і отримала травму хребта. А вона отримала 250 тисяч доларів за майбутні медичні витрати, 2 мільйони доларів за біль, яку вже пережила, і ще 5 мільйонів доларів за майбутні страждання від перенесеної травми. Ну і також був гучний випадок з Starbucks, коли водій доставки Майкл Гарсія сильно опікся гарячим напоєм через те, що неправильно закріпили кришку. І суд присяжних зобов'язав компанію виплатити чоловіку 50 мільйонів доларів компенсації. І я реально чула від однієї американки фразу, от прям дослівно: "Я мрію когось засудити". Ну і також нещодавно був колективний позов проти Facebook. Він стосувався майже усіх користувачів соцмережі в США з 2007 по 2022 рік. Мовляв, були масово злиті дані. Зокрема, дані майже 87 мільйонів людей злили консалтинговій фірмі, яка підтримала президентську кампанію Трампа 2016 року. А Facebook погодився виплатити 725 мільйонів доларів компенсації. І прикол в тому, що я колись теж долучилась до цього і забула. А вчора мені прийшов лист, що я також отримаю компенсацію, але правда, через те, що була дуже велика кількість заявок, бо мільйони людей подали цей claim, а сума буде символічна, десь від 4 до 38 доларів на людину. Ще одна річ, яка мене на початку дуже дивувала, зараз я до неї, звісно, звикла, це зонування. В Америці дуже чітке зонування різних прошарків населення. А тут дуже чітко простежується тенденція. Бідні живуть поруч з бідними, середній клас окремо, багаті в багатих субурбах чи районах. Гарні школи, парки і безпека району напряму залежать від податків, які платять мешканці того чи іншого району. Умовно, чим багатший район, тим краща школа і навпаки, і люди з невеликим достатком часу просто не можуть туди приїхати, просто тупо тому, що там дорого, там дорога і оренда, і тим паче нерухомість.
А тому дуже часто тут виходить таке, знаєте, замкнуте коло. Якщо ти народився в бідному районі, ти йдеш в погану школу, де не найкращий контингент, ти отримуєш погану освіту, <laughs> далі погану роботу і живеш знову в бідному районі, ну, звісно, навпаки. А тому тут є як райони з ідеальними будиночками, ідеальною чистотою, знаєте, просто як на картинці, а так і райони гетто, де багато безхатьків, криміналу, наркоманів і реально психічно хворих людей. Але тут дійсно чітке зонування. І безхатьки дуже рідко потрапляють в такі хороші райони, бо в хороших районах краще працює і поліція, і охорона, і дуже часто місцеві закони в гарних районах забороняють ставити палатки на тротуарах.
До речі, через те, що дуже часто безхатьки крадуть різні товари, в тому числі товари першої необхідності, наприклад, ту ж зубну пасту, а в багатьох магазинах такі товари, вони під замком. А що наразі зробили в CVS, аби цьому запобігати? Наприклад, в тебе є додаток CVS, ти можеш просто відсканувати в своєму додатку, провернути і дістати зубну пасту. Тобто, умовно, якщо це безхатько і у нього нема цього додатку, то він цього зробити не може.
Ну а що мені дуже подобається в США, це любов до тварин. А тут ціла pet-friendly культура, багато житлових комплексів без проблем вас заселять, якщо у вас кіт чи собака. Ну і також тут з тваринами можна заходити в більшість супермаркетів, кафе, парків. А в Америці тварини – це реально справжні члени родини. Тут навіть їх часто називають my baby. І я коли переїхала, була здивована, коли побачила, ну, людину з коляскою, подумала, що там дитина, а там була собака. А зараз до цього звикла. Найголовніше, що тут практично немає безпритульних тварин. По-перше, тут тварин треба обов'язково стерилізувати. Ну, а по-друге, часто прийнято брати не у заводчиків тварин, да, а в шелтерах. Так, наприклад, ми 5 років назад взяли нашу Мію, нашу кішку в шелтері, їй було 4 місяці, і це просто найпрекрасніша кішка ever. Їдемо далі. Життя в кредит та відсутність понтів. В Америці реально всі звикли жити в кредит. Якщо для нас це стрес, от якщо борг його треба швидше віддати, то тут це нормально. Тут у кожного кілька активних кредитів: машина, телефон, іпотека, той же телефон. Тут ніхто не здивується, якщо ви собі завтра купите 17 Pro Max, тому що він тут у всіх в розсрочку за 50-70 доларів на місяць. До речі, напишіть, як вам цей помаранчевий колір, як на мене, це просто жах. А якщо, наприклад, купите круту, супердорогу тачку, то можуть навпаки подумати, що у вас щось не так з головою, фінансовим плануванням. Коротше, ці кредитки стимулюють споживання, консюмеризм, але одночасно формують якусь фінансову відповідальність та планування. А плюс тут, як я вже говорила не раз, все зав'язано на кредитній історії та кредитному рейтингу. Без нього вам реально не здадуть житло, і це тут як табель, чи можна вам довіряти. Я знаю одну історію, як американець запитав мого друга, коли він починав зустрічатися з дівчиною, а який у неї кредитний рейтинг.
Наступне, тут менталітет закладено турбуватися про пенсію з молоду. Я не втомлююся про це говорити, бо мені здається, що це треба нам якраз перейняти. А тут дійсно про це турбуються з молоду. Тут можна робити пенсійні накопичення різними способами. Є 401(к) рахунок, це коли тобі роботодавець відкриває пенсійний рахунок. Також можна робити ці накопичення самостійно, є IRA, Roth IRA, там різниця у податках. Ну і загалом, я думаю, ви чули про так званий американський індивідуалізм, тобто він формувався також ще історично, з часів, коли люди сюди приїжджали, самі будували життя без родичів чи з допомоги, без допомоги держави. Тому тут люди розраховують лише на себе, в тому числі, якщо це стосується пенсії, бо пенсія Social Security тут маленька. Тому тут нормально, коли в молодій тусовці, молодій компанії обговорюють пенсійні рахунки. А також, коли тут народжується дитина, їй можуть відкрити окремий інвестиційний рахунок, наприклад, на майбутню освіту, бо освіта тут дуже-дуже дорога. І, до речі, станом на 2025 рік загальна заборгованість американців за навчання складає приблизно 1,8 трильйона доларів. А мій друг, якому 40 років, він отримав PhD, це типу кандидат наук, але він і досі виплачує студентський борг, і це тут також в Америці абсолютно нормально. Ну, давайте поговоримо про сімейні цінності, бо також є дуже багато стереотипів про Америку. Америка велика країна, і тут є як традиційні цінності, так і більш вільні. Є, наприклад, штати, де досі не вітається секс до весілля, зокрема Техас чи Оклахома. В 12 штатах США повністю заборонені аборти, і в 29 частково, там залежить від терміну вагітності. А от у демократичних, більш ліберальних штатах, як то Каліфорнія чи Нью-Йорк, ситуація зовсім інша. Тут підтримують право вибору жінки на аборт, а більше уваги приділяють гендерній рівності, правам ЛГБТ-спільноти. Ну і взагалі тут діє принцип «живи як хочеш, поки ти нікому цим не заважаєш». А я особисто знаю випадок відкритого шлюбу, де чоловік і дружина, вони мають хлопця і дівчину, і вони отак от разом всі їдуть відпочивати, і їм добре, і кайфово, і мене це особисто ніяк не зачіпляє. Але знову ж таки, це не означає, що таке тут скрізь і поруч. Друзі, ну я хочу закінчити такою позитивною темою, в кавичках. А тут можна що завгодно зробити парк на туристичне місце, навіть якщо це кладовище. Наприклад, у Лос-Анджелесі є кладовище, яке називається Hollywood Forever. Так от, там, по-перше, відпочивають голлівудські зірки, а по-друге, там проводять різні заходи, покази фільмів і навіть заняття з йоги. Я зараз не жартую. Тут можна сфоткатись з таким крутим катафалком <laughs> з написом Hollywood Forever. І подивіться, гуляє павлін. Вони тут кричать, до речі. О, чуєте, чуєте? Ух! Ось, і з іншої сторони, якщо там зайти, там буде реально видно букви Голлівуд. Більше того, мені друг розповідав, що він якось сюди водив дівчину на побачення. Ну а що? Красиво, травка підстрижена, павліни гуляють. Дівчата, напишіть, чи пішли б на побачення з хлопцем на кладовище. <laughs> І на американських кладовищах зазвичай встановлюють дуже прості надгробки, де просто ім'я і роки життя. І тут дійсно кладовища більше нагадують парки.
Тому, друзі, ось такий цікавий мікс тут виходить. Всі привітні і дружелюбні, але готові кого завгодно засудити. Вам довіряють щодо вкраденої посилки, але без кредитної історії тут нікуди. Тут нема безпритульних тварин, але є бездомні люди. Америка не ідеальна країна, і американці не ідеальні, але, в принципі, це стосується, мені здається, будь-якої країни. Друзі, на цьому все. Дуже сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Тому, якщо так, поставте вподобайку, напишіть коментар і підпишіться на канал, якщо досі не підписані. І напишіть свою думку про американський менталітет, а можливо, додайте щось до списку, обов'язково почитаю. Не забуваємо донати на ЗСУ і до зустрічі в наступних відео. Усім bye-bye!